Ну і знову ми говоримо про незвичайну весну. Так як цієї весни дуже великі повені, дуже багато випало снігу, що спричинило те, що багато води і вимилися іменно з ґрунту азот. Для цього потрібно обов'язково цей рік, як ніколи, підкормити наші рослини азотом. Якщо особливо в кого піщана земля, це треба зробити просто терміново, так як дерева, ну і кущі, і декоративні рослини страдають в першу чергу навіть тим, що мало повітря доходить, так як земля така, ну, не рихла. Через те для цього ми підкормлюємо, хто вже там органічними добрими чи мінеральними, але це зробити потрібно швидко. Я, наприклад, роблю таке органічне добриво рідке. Я хочу показати, як я роблю це рідке органічне добриво, за яке я дійсно кожен раз розказую, що я свій сад підкормлюю іменно цим добривом, яке у мене ціле-ціле літо з ранньої весни до пізньої осені, до заморозків. У мене оця стоїть бочечка на 50 літрів, яку я постійно, можна сказати, використовую. Значить, я сюди положила два відра курячого посліду, залила водою. І вже сьогодні я вже сюди добавлю, це в першу чергу, якщо тільки появиться зелень, я, звичайно, кульбаба там, які травичка перша появиться, я сюди зелену травичку ложу. Так як у нас ще немає, і я знаю, що мені треба вона чим раніше уже це добриво. Я, наприклад, назбирала із трав чаї, які ми п'ємо, я ці трави збираю. Любий чай, в принципі, можна збирати. Наприклад, якщо залишилися якісь трави, які не використалися, які постаріли, які за зиму, я їх всі використовую у цю бочечку, як я її називаю.
Та ж сухі трави також люби можна сюди додати. Потім іде сюди дуже добре, це яєчна скарлупа. Це ми знаємо, що кальцій. Тепер обов'язково дуже хорошо іменно шелуха цибулі, часнику. І це у нас, можна сказати, виходить не тільки підкормка, а ще як і профілактика різних хвороб. Ну і попіл. Так. Я вже так буду висипати. Попелу багато не потрібно. На цю бочку буквально таке там 2-3 літра. Доливаємо водою майже до, щоб бочка була повна. Надалі я буду, тільки будуть рослин, якісь там травичка рости, я всі буду сюди додавати. І ще літом, наприклад, ну, треба вже підкормлювати, а бочка ще не готова, я додаю це байкал. Ну, чи як їх ці ем-екстракти. Це ми їх тут поколотили. Я ще хочу сказати, що так багато курячого посліду я додаю тільки з ранньої весни. Потім я просто додаю тільки різну зелень. Якщо, наприклад, в кінці уже літа я зовсім не додаю курячого посліду, тільки різні трави, там попіл і те, що я там показала. Якщо ж, ну і ми, звичайно, всі знають, що це екстракт получився, ми його розбавляємо 1 літру цього настою на відро води. І це поливати можна все, як дерева, як кущі, як городину. Це настільки зручно. Ну, крім цього, це дуже ефективно. І обов'язково, звичайно, треба накрити. Так, воно стоїть 10-15 днів, і ми вже можемо його використовувати тоді.